Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Сьогодні третє грудня, а значить, нашому видатному е, українцю Григорію Савичу Сковороди, Сковороді сьогодні триста років. триста років з дня народження. Певна річ, е, ми сьогодні завершуємо цикл наших програм, які ми підготували з нашим Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького. І, звісно, будемо говорити про Григорія Сковороду. А будемо говорити з Володимиром Поліщуком, професором, завідувачем кафедри української літератури Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Володимире Трохимовичу, дякуємо, що зголосилися поговорити з нами на цю тему.
І вам спасибі.
Мушу вас поінформувати, що ми вже дуже, скажімо так, детально поговорили про Сковороду філософа, про Сковороду педагога. Ну і, звісно, вас і як професора Черкаського національного, як літератора, як філолога, як очільника спілки письменників України Черкаського відділення. Ми запросили для того, щоб поговорити, власне, про Григорія Савича як літератора.
Дякую.
От скажіть, будь ласка, так, з приємністю.
З приємністю, з приємністю.
От всі, всі люди, які були в нашій студії до вас, вони вважають його своїм. Педагоги вважають, що це їх. Філософи, безперечно, переконані, що це їх герой, а літератори, мабуть, так само вважають Григорія Сковороду своїм колегою, так?
Безумовно, але я все-таки розпочну з того вашого дуже точного визначення українського філософа, і, ну, українського, українську видатну людину Григорія Сковороду. Річ у тім, що оті загребущі північно-східні сусіди, так, так, да, злодії, так, вони і Григорія Сковороду намагалися і, певно, намагаються присвоїти собі.
Ворюги, я б сказала, вони <laughs> крадуть все. Так.
От, порівняно недавно філософський словар тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, виданий у Москві, якщо подивитися статтю Григорія Сковорода, пишуть «Перший русский філософ».
Угу.
Так що дуже точно саме акцент, що це український і мислитель, і педагог, і письменник. Я так...
Народжений, вибачте, Володимире Трохимовичу, народжений у Полта...
Так, козацький син, козацький син, практично все життя провів в Україні, багато він мандрував і Європою, і трошки і в Московщині був, але він завжди повертався в Україну, зрештою він свідомо і останній свій шлях повернувся із тодішньої Московщини на Харківщину, і тут він скінчив свій життєвий шлях.
на Полтавщині, так, так, в козацькій родині, як, яке відношення, власне, має?
До речі, у тій самій Сковородинівці, колишній Паніванівці, де він помер і де похований, і де він оту знаменитий, знамениту епітафію заповів написати. Ми ж пам'ятаємо, що в березні буквально зруйновано було оцими ворожими так, ракетами і снарядами.
Садибу, так, так, так. І, Володимир Трохимович, я вважаю, що зроблено було це свідомо.
Так. Оч, очевидно, що так вони ж, як ми подивимося зараз, або трощать всі гуманітар...
Який там стратегічний об'єкт, правда?
весь гуманітарний простір, так, або, а потім, а потім викрадають, як ось ми бачимо, скажімо, по звільнених територіях, що, що музеї, що все, все опустошують і вивозять на Московщину.
Це тільки культурна спадщина. Опустошують все. Угу. Варвари, безперечно.
Ну, то така справа. Але я скажу, що я думаю, що наші і мудрі філософи, і мудрі педагоги, і нашого університету, і всі погодяться з тим, що це унікальна особистість, різногранна особистість, у якій, в якій єдиний поєдналися такі, ну, три основні оці іпостасі і філософа, і педагога, і е, письменника.
Так, їм своє робить, а нам своє. Літератора, так.
Інколи ще додають його музиканта, бо таке сопілка була постійно його супутницею, як Біблія, як костур і як хлібина у торбі.
Богослов, так, так, так.
Ну, а те, що ми говоримо на Черкащині про нього, то це абсолютно закономірно, бо Григорій Савич, і це ми можемо цілком пишатися, пов'язаний із Черкащиною найтіснішим чином. П'ять найплідніших років він провів на Черкащині у селі Каврай, тодішнього Золотоніського повіту і теперішнього Золотоніського району. І ці роки усі і філософи, і педагоги, і письменники вважають найпліднішими роками у його житті. Це був період кристалізації сковородинських і педагогічних, і філософських, і літературних ідей. Я скажу ще так, зверну увагу ще на один аспект. От коли вийшла постанова нашого уряду про відзначення трьохсотліття, навіть трошки з запізненням, як на мій погляд, але слава Богу, що вона вийшла. Все-таки війна відволікає, і це можна зрозуміти.
Можна, можна зрозуміти, так, так.
Так, так. Так ось, але мене трошки так вразило, що згадані там Київська, Харківська і Полтавська області, і, які, яким дано зобов'язання, відповідно, відреагувати на трьохсотліття. Черкащини там не згадано. І це, ну, я так думаю, що як, який це мотив був, що, очевидно, оте лівобережжя Черкащини, колишнє була Полтавщиною тоді, то, можливо, вони так от люди не надто, які складали це постанову, да, не зовсім обізнані, де зараз Золотоніщина, до якої області, тому у нас, мовляв, і обійдено нас.
Яке вважалося Полтавщиною, так, так. Не надто обізнані, я б сказала. Прикро, прикро.
Але я знаю, але я знаю, що На Черкащині ми давно і постійно, особливо це у роки незалежності, та відзначали і його двохсотріччя з дня смерті, і його двісті дев'яносто років у дванадцятому році з дня народження, і інші дати. І у нас є в тому ж Кавраї гарні вже зараз, можемо сказати, і музей, і гарний той пам'ятник ще з дев'ятсот сімдесят другого року. І єдина та історична споруда ще з сковородинських часів, винний погріб, який, очевидно, як і це логічно, очевидно, був побудований за ідеєю і за проєктом Григорія Савича, котрий перед тим мандрував Європою із, да, да, і бачив у, в Угорщині такі винні погреби, і от такий величезний погріб є зараз і зберігся у Кавраї.
Ну, тобто бач, бачив.
Ну, це так суто оглядово-історично. Щодо каврайського часу, до речі, зверну увагу теж, я багато з цього приводу полемізую, бо село офіційно називається на мапі це Коврай.
Угу.
Але Григорій Савич, якщо подивитися на його твори, під якими він робив підписи, де написано, він писав «писано в Кавраї».
Угу.
Літера А, не Коврай, а Каврай.
Каврай.
І наш видатний краєзнавець і історик Михайло Пономаренко із Золотоноші, він принципово обстоював, він навіть пояснював це походження слова «каврай» – сухий очерет.
Угу. Золотоніс. Угу.
І там з коврами чи з караваями, в принципі, чогось ніяких зв'язків немає. Тому я повторюю, я обстоюю цю думку, що це село має зватися Каврай, як воно називалося і як про те писав Григорій Савич. Ну, це вже питання теж інше. Щодо літературної спадщини Сковороди, скажу, що практично всі покоління українців вже понад століття обов'язково у школі, ну, як, як правило, в дев'ятому класі вивчають е, творчість Григорія Савича. Ну, скажімо, е, творчість. Там вивчають його вірш знаменитий, пісню десяту «Всякому місту звичаї права», варіант в оригіналі «Всякому городу нрав і права».
Нраві права, да.
А також вивчають байку «Пчела і шершень». Так, це от в такому дуже невеликому об'ємі. Ну, добре, що і так є. У вищій школі, звичайно, творчість Сковороди розглядається ширше, і його філософські речі. У циклі педагогіки, безсумнівно, що і педагогічна спадщина аналізується, ну а на заняттях із української літератури, безсумнівно, що основна увага звертається на літературну спадщину. І в цьому сенсі я скажу, що е, По-перше, що у Кавраї, от як сказав, що це період кристалізації, зокрема літературних поглядів і оцінок його, позицій його, він, як пишуть дослідники, написав вісім із тридцяти віршів пісень його цієї знаменитої збірки «Сад божественних пісней», як він прозябший із зерн священного писання. Це повна назва тої збірки.
Ну, сад божественних пісень, воно так загально, загальновідомо.
Та, але взагалі загально вживано «Сад божественних пісень».
Так.
Так от, і причому із цього саду, і оця знаменита пісня десята, яка в школі вивчається, вона якраз написана в Кавраї.
Угу.
Так само, як написано і у Кавраї інший знаменитий сковородинський вірш «Де лібертате» про свободу.
Свобода.
Що є свобода, добро в ній яке є, кажуть, неначе воно золотеє, ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошити, щоб без свободи навіки лишити, слава навіки буде з тобою, вольності отче Богдане Герою. Ну, Богдане Герою, Богдан Хмельницький.
Дуже, дуже актуальний вірш, до речі, <laughs> Володимира Трофимовичу.
Абсолютно. Я, я до речі, зараз, зараз чого, чого я його процитував, бо до сьогодення нашого цей вірш про свободу абсолютно актуальний, адже українці зараз якраз і відстоюють оцю саму свободу, і національну, і особистісну. Так що і, ну, і це й тоді Сковорода, бо є таким цікаві розмисли науковців. Ще свого часу був такий авторитетний дослідник Леонід Махновець, він от про цю, про цей вірш «Де Лібертате» дослідив і написав, бо це, це було написано у тисяча дев'ятсот, ой, пробачте, тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році, орієнтовно так. І чому раптом Сковорода звернувся до цієї ідеї свободи? Ну, зрештою, він справді найбільше цінував свободу, це само собою, але чому і чому Богдана Хмельницького він визнав, визнав, да, визнав батьком свободи, батьком вольності?
Чому згадав, так. Борцем. Угу.
І дослідник сказав, от на, у перший рік свого перебування у Кавраї Сковорода ну, фактично був у родині цього дідича Степана Томари, ну, на е, е, таких умовах звичайного челядника. І дослідники осмислили, що той самий Степан Томара за то, тогочасними законами міг би і перетворити в кріпака навіть Григорія Савича. Тобто якісь законодавчі моменти дозволяли це зробити. І Сковорода через це от переживав з одного боку. І оце як один із мотивів написання цього вірша «Де Лібертате».
А інше, бо кажучи, що Сковорода, зрештою, мотивуючи отої, отим, тою епітафією «Світ ловив мене та не спіймав», що Сковорода не намагався уникнути ловитви світом. Ну, тут уже ми можемо говорити, бо тут теж дуже цікава позиція.
Ну, багато, багато, так.
Да, багато от спокус, які оточують людину у, у світі. Тобто світ – це все, що навколо нас. І от е, людині важливо не втратити свободу, не стати рабом якоїсь спокуси. Чи це політичних пристрастей, чи чогось, чогось іншого, хобі якогось. Ну, одним словом, це цікава тема, яка потребує окремої розмови. Так ось, але чого Богдан Хмельницький? І от дослідники пишуть, що вірш цей написаний через сто фактично років після отої сумнозвісної Переяславської ради шістсот п'ятдесят четвертого року. І саме на очах Григорія Сковороди в його час відбувалося, він спостерігав, як Україна втрачає поступово оту саму ознаку свої, своїх вольностей.
Тим більше Переяславщина теж тісно пов'язана з, з Григорієм Сковородою.
Звич... Та, та, ну, тут, тут безсумнівно Переяслав – це одна із тих точок, які у долі Сковороди.
Угу, угу. Певно, певно, вона його хвилювала.
Так, так, так. Ну, одним словом, і чому він, відповідно, він ось цим віршем і згадкою про Богдана Хмельницького, який ось тоді і здобув державу козацьку, а потім необачний ото і здійснив крок на угоду із Московією, він апелює до образу Богдана Хмельницького і таким чином він і апелює до пам'яті своїх сучасників, які от жили і втрачали ось ці вольності під тиском Московії.
Угу, угу. Воз'єднання, так, так.
Ну, там насправді цікаві, цікаві спостереження. Це якщо казати про сам цей вірш. Сковорода справді намагався уникнути ловитви світом, намагався не бути впійманим світом, але об'єктивно він частина цього світу і не міг він повністю уникнути, хоча, повторюю, намагався все те зробити. І йому, от як пишуть навіть, є навіть художні твори, йому і тоді, мовляв, сучасники дорікали, що ж ти от кажеш про свободу, так намагаєшся вчити людей.
виховувати людей. А чому ж ти, живучи у вісімнадцятому столітті, столітті гайдамацьких повстань і, і, скажімо, того самого робінгудизму у Європі, чому ж ти не, скажімо, ні слова нічого не сказав про той самий гайдамацький рух, який, до речі, ж тут же ж на, зокрема, і на Черкащині був, про ту ж саму чи Коліївщину, чи ще щось. Ну, але ж ясно, що Сковорода справді і політичних якихось пристрастей намагався уникнути, хоча він, як українець, все одно, хоч якимось чином був отим світом упійманим, йому таки не було байдуже, що відбувається з Україною. Він намагався якимось образним словом сказати або означити дуже узагальнено хоча б свою позицію щодо тих чи тих політичних віянь його часу. Ну і от віршем «Де Лібертати» він таким, таким чином теж відреагував і образом Богдана Хмельницького. Хоча вся його творчість, що педагогічна, що філософська, вона базована на отій самій ідеї свободи через самопізнання людське. Пізнай себе і сотвори себе. От
Володимире Трохимовичу, безумовно, особистість багатогранна, особистість дуже обдарована від природи і взагалі, ну, навіть містична до певної міри, правда?
дуже так. Є таке, так, так, так.
Так, і, е, власне, як ви вважаєте, зважаючи на велич цієї постаті, чи достатньо ми уваги приділяємо, в тому числі і в навчальних програмах, і чи є ще потенціал? Тому що, звісно, що його твори написані трохи такою іншою мовою, мається на увазі неприйнятною для нас, так?
До речі, да.
От. Чи, чи можна якось адаптувати і чи варто це робити? Ваша точка зору?
Скажу, скажу. По-перше, дуже важливий цей аспект мовний, через який інколи ці москалі нам хочуть його привласнити.
Угу. Так, так, так. Привласнити.
З цієї, з цього приводу, з приводу мови писань Сковороди, ще від дев'ятнадцятого століття, от Пантелеймон Куліш у своїй поемі, це була перша поема про Сковороду, Грицько Сковорода. Пантелеймон Куліш там дав таку цікаву фразу у цій поемі. В промові ділом був мудрець, в промові словом мертвий мрець.
Угу. Угу.
Зрештою, Сковорода, вже інший видатний дослідник Михайло Возняк, який з приводу мови написав, що він так написав, що своїм навчанням у Києво-Могилянській академії, де, мовляв, панувала схоластика, він заплатив калічною мовою своїх писань, сумішю Московщини і церковщини.
Угу.
Але, продовжив Михайло Возняк, немає жодного сумніву, що з людьми він спілкувався живою народнорозмовною мовою. Це якщо, якщо казати тільки за мову. Але з приводу того, що чи все відкрито, чи що, безсумнівно, що ні, і це така величина і такий світ, а в нього там і макросвіт, і мікросвіт, ну, тут філософи, певно, вам казали про цю, про цей дуалізм Григорія Сковороди, то він вбирав у себе і чи виражав дуже багато цікавих думок і ідей. Так ось його літературні твори, наприклад, у довгий час, от особливо за радянського часу, намагалися, наприклад, ту саму пісню десяту, яку вивчали у школі восьми чи дев'ятикласники, обов'язково коментували їм, що от дивіться, Сковорода таврує там тих, хто до церкви ходить, чи з диспу студенту тріщить голова, чи тому того турбує Венерин Амур, ну і далі кожному голову дурить свій дур, чи мучить свій дур.
Угу, угу.
Мовляв, люди приватно, із цими приватно-власницькими інтересами, не захоплені якоюсь великою ідеєю, а от вони... Це, і що це породження несправедливого кріпосницького суспільства. Це фактично була, якщо узагальнено казати, видима вульгаризація позиції Григорія Сковороди з приводу ось, ось цієї, сам, ось цієї самої е, ідеї про е, свободу. І мова, мова про те, що Сковорода справді оцим віршем, оцею знаменитою піснею десятою, яка потім трошки в трансформованому вигляді увійшла у Наталку Полтавку Івана Котляревського, він якраз показував або втілював ідею отої самої невпійманості, щоб людина не була впіймана світом чи тої ж самої і приватної власності, чи якимось, скажімо, когось там жінки цікавлять, як він писав Венерин Амур, той захоплений чимось іншим.
Угу.
Тобто треба людині не віддавати доконечно свою свободу, не жертвувати свою, своєю свободою заради якоїсь умовної або такої фальшивої, можливо, цінності. Все те, тобто тут не було якогось соці, соціального великого підтексту. Тут, навпаки, був, ця апеляція була до, до людини, яка повинна через самопізнання бути вільною.
Дуже, дуже актуально і дуже важливо, Володимире Трохимовичу.
Там дуже, дуже цікаво там.
І, і, і я відчуваю, що ми дуже довго і багато можемо говорити про цю постать. На жаль, часть нашої програми підбігає до завершення.
Валентина Івановна, я, да, я хотів тільки ж сказати, вже ж ви мене представили як голову спілки письменників, що письменники Черкащини, от, зокрема, у творах письменників Черкащини є образ Сковороди, твори, скажімо, Миколи Негоди, сонет Григорій Сковорода.
Так. Є посилання, образ, так.
У Григорія Білоуса поеми «Вогонь у камені», «Засвіти свою зорю» і інші, там, інші твори. У Олексія Софієнка прекрасна поема «Апостол волі» і близько десятка віршів глибоко талановитих творів. Тому письменники Черкащини до постаті Сковороди дуже уважні. Я думаю, що і це буде тривати. Якщо, от, скажімо, на завершення, є, наприклад, буквально коротенькі фрагменти, от Микола Негода у тому сонеті в завершення такі рядки, і як уже дійду, пізнай себе і сотвори себе. Я, я скрізь і всюди заповідь нестиму, пізнай себе і сотвори себе. А як уже дійду до небокраю, останній подих видихну з грудей, подумаю, увесь я не вмираю, я йшов і вічно йтиму до людей. Дуже гарно то і точно передано це.
Дуже гарно.
А у вірші Григорія Білоуса, вік вісімнадцятий клятий, це про Сковороду, Шевченка, то там є такі рядки, які мені дуже подобаються, і на завершення всякої цієї можна розмови їх цитувати. Він каже: нехай вас усіх сьогодні обійме Тарас Шевченко, нехай вас усіх пригорне Григорій Сковорода.
Так, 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 дуже актуально і дуже красиво. Володимире Трохимовичу, дякую за розмову. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні третє грудня, а значить, нашому видатному українцеві Григорію Савичу Сковороді виповнюється триста років з дня народження. І наша розмова з Володимиром Поліщуком була присвячена саме цій особистості. Святість життя полягає в робленні добра людям, стверджував Григорій Савич Сковорода. Робімо добро, не забуваємо нашого видатного українця і, власне, частіше повертаємося до наших витоків.
І відстоїмо свободу.
Так, так, <laughs> свобода наше все. На, наразі це дуже актуально. Дякуємо вам за те, що дивилися і слухали нас. І на все вам добре. До побачення.